На прибиранні снігу працює два навантажувачі та шість самоскидів. Комунальники розчищають тротуари та зупинки громадського транспорту.
Я бачу за пару років перший раз, що це сніг убирають. А то раніше переступали люди через кучугури, а це перший раз я бачу, що чистять. Так треба, щоб люди не падали, щоб не травмірувалися.
Ну, дуже добре, що розчищають, бо ще 2 дні назад дуже тяжко з колясками гуляти було, а зараз набагато краще. Дуже добре, ми раді, що все оперативно чиститься, прибирається сніг.
Водієм самоскида в управлінні автошляхів працює Віталій Олізарівський. Чоловік розповів, що за зміну зробить 4-5 рейсів із вивезення снігу.
Це друга на очисні, на промишлену. Ну, ще 3-4.
Зробите
Да. Десь тонн 5, 4-5 тонн.
зараз.
Да.
Після навантажувача працівники лопатами підчищають сніг. За словами Івана Гасюка, це сприяє економії пального.
Ми почищаємо, допомагаємо, щоб легше було б, бо буде розход топлива. Снігу много і транспорт буде тяжело їздити, щоб не затаплювало город.
На розчистці вулиць від снігу працює по місту 5 бригад комунального підприємства, говорить виконроб Денис Макарчук.
На сьогоднішній день працює у нас два погрузчика, які розчищають і відразу ж навантажують сніг. Це по вулиці Київській, Бердичівська, Театральна. Вивозить нас 6 самосвалів. Працює на розчистці пішохідних переходів саме працівників комунального підприємства 44 чоловіка. Сніг вивозиться на вулицю Промислову на очисні споруди. Сьогодні йде перший день розчистка. Ночі попрацювали наша комунальна техніка грейдера, вони підбивали сніг під бордюр, і зараз вже йде розчищення і вивезення снігу.
За словами Дениса Макарчука, за зміну працівники комунального підприємства вивезуть 400 тонн снігу.
В першу чергу буде розчищення тротуарів, зупинок вулиці першої категорії, потім другої, третьої і потім четвертої. За зміну планується вивезти приблизно 400 тонн снігу. На даний час справляємося власною технікою. Якщо не будемо встигати, будемо винаймати підрядні організації.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.